Всім, друзі, привітик! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде домашня кухня, я готую печінковий тортик. У мене 500 грамів свинячої перемеленої печінки на м'ясорубку, 2 яйця, 200 мл молока. Зараз буду перемішувати усе і покажу, що буду робити далі. Ось так все гарненько я перемішала і тепер додаю 6 столових ложок борошна. Ось така, друзі, виходить печінкова маса. Солимо за смаком. Солимо, перчимо, кому що подобається, кидаємо всі ці приправки на свій смак. І тепер на розігрітій гарно пательні будемо смажити млинці. Чекаємо, друзі, поки млинець зверху повністю перестане бути таким ріденьким. Тоді він буде гарніше перевертатися. Такі гарні млинчики виходять з такого тіста. Коржі мої готові, в мене вийшло їх 8 штук. Бачите, вони тоненькі, гарно змотуються. Діаметр сковорідки в мене був 28. Такі, друзі, млинчики чи коржі можна використовувати не тільки на печінковий торт, а на різноманітні рулетики з різними начиночками. У мене це буде стандартний печінковий торт, начинка теж стандартна, далі покажу. Далі, друзі, стандартно складаю печінковий тортик. Беру, перемазую майонезом, викладаю начиночку, цибулька і морквочка жарена, і знову наступний іде листик. І так аж до кінця. Отака красота у нас вийшла. Зверху я прикрасила яєчком вареним і петрушечкою. Прикрашаємо, яка є зелень, на свій смак. Всім смачного!